Усім привіт! Прийшла мені одна ідея, вирішила зразу записати відео по гарячим слідам, як то кажуть. Отже, я вже, напевно, раніше згадувала про те, що я проходжу навчання, яке називається Money Camp з Наталією Холоденко та Дмитром Шевчуком. Кому цікаво, хто це, можете написати їхні прізвище в Інстаграм, Фейсбук, там виб'є інформацію. Ну, думаю, багато вже про них хто знає. Суть яка? Суть така, що ми робимо дуже класні вправи, проходимо дуже класне навчання, трансформаційне, цікаве, ну, реально круте, дуже круте, і ні дня не пожаліла, що я там знаходжусь. Вправи просто мега-мега. І одна тема, з якою я хотіла би поділитися, яка мене наштовхнула. Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас було завдання в наших групах, які ми поділені по групам, і презентувати, кожна з нас мала презентувати на тему певної лекції, яку нам Наталя давала в наших закритих групах. У мене була тема, як кожному досягнути успіху Наполеона Хілла. По-перше, це є дуже відома людина, думаю, багато хто про нього чув. Я для себе реально багато відкрила інсайтів та інформації корисної і для роботи, і для життя, і загалом багато для якихось речей, які мені дуже-дуже відгукуються. Також одне з завдань Наталії було дуже цікаве. Суть його полягає в тому, щоб зняти сторіс, таку завлікаючу, цікаву, тобто так, і чим вона мені цікава? Тим, що я там, наприклад, зробила опитування. Опитування, чому люди приходять у мій блог, по якій причині? Чи цікава особистість, чи цікавить продукт, можливо, подобається, як оформлена сторінка, щоб я розуміла, як мені рухатись далі, куди мені рухатись далі, що мені покращити і тому подібне. І з цих всіх моментів виплила ще одна штука, про яку я, кстати, хочу поговорити, і з якою я стикаюся дуже часто з іншими людьми, зі знайомими. Страх осуду. 21 століття, 24 рік, війна, ну, складні страшні обставини, люди далі бояться. А що скажуть, а що подумають, а тири-пири. Ну, я скажу прямо, може, десь жорстко, але а нахіра ви боїтесь? А чого ви паритеся, що про вас скажуть? Сусідка, подруга, знайома, там, свекруха, тьоща, ну не знаю. Скажу далі жорсткі слова. Може, для когось образливі, ну, я думаю, хто захоче почути, почує. Забити хер. Просто забити хер. І шліть всіх в ту ж сторону. І за тим же всім відомим напрямком. Людей, які щось вам стараються доказати і розказати, що ви робите щось не так. Наприклад, я також для себе почала робити якісь нові речі. І мене теж дехто осуджує. Комусь теж це не подобається. Я забила великий хер. Бо я колись дуже парилася за це. Я постійно парилася. Але на той момент я зрозуміла, а життя тут йде, ну воно типу одне, життя продовжується, чого я маю боятися? Хай осуждають, хай ржуть. Ну, може, комусь цікаво, може, когось нічого цікавого в житті немає, от їм цікаво подивитися, поржати. О, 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 вона ефір зняла, боже мій, як вона могла. Ну, могла, ну зняла. Ну, мені подобається. Нещодавно я виставляла рілс на досить таку болючу для нас всіх тему. І, ну, трошки боялася спочатку, потім зрозуміла. Ну, блін, а чому я маю мовчати? Якщо мене болить тема військових, тема інших питань, чого хіра маю мовчати? Бояться кого? Чого я маю боятися? Те саме тема роботи, тема просто якогось свого бачення, якихось своїх думок. Мені захотілося, настав момент, коли мені захотілося про це говорити в соцмережах відкрито, доступно. І хто мене хоче обсирати? Ради Бога. Обсирайте. І вам даю пораду. Хто боїться, не бійтесь. Починайте щось робити, починайте щось знімати, продавати, працювати. Тому що вас будуть всю життя обсирати. І ви всю життя будете комусь не подобатись. І завжди хтось знайдеться, хто скаже, ти якось займаєшся фігньою. Сиди там тихенько пий чайочок і нічого не роби, і всього бійся. А не треба боятися. Тому що життя у нас одне.